Єлизавета Плєханова два роки працює грумеркою. Вичесану шерсть із собак дівчина передає волонтерці у Львів, яка виготовляє з неї пояси та шкарпетки для військовослужбовців Збройних сил України.
Я якось побачила об'яву в інтернеті, те, що збирають шерсть волонтери. Ось, я перетелефонувала жінці, її звуть Ольга. От, я до неї подзвонила, запитала, як треба часто відправляти шерсть, якою вона має бути. Бо в об'яві було написано те, що треба її мити, сушити і потім її висилати. Я й перетелефонувала, і вона сказала, ні, шерсть мити не треба, я її сама помию, вичешу, як мені треба, ось, і буду вже з неї пряти там для наших військових.
Єлизавета говорить, що для виготовлення теплих речей Ольга використовує вичесаний підшерсток собак.
Ось такими великими кульками я завжди висилаю на, на нову почту той Ользі. Якщо вони великі собаки, якщо собаки великі, то можна з одної собаки це все вичесати і відправити, буде такий великий кульок. Якщо з маленькою, то це може бути п'ять-шість собачок, і потім назбирається <laughs> така кількість шерсті, і вона відправляється.
Ольга Міненко виготовляє речі з шерсті тварин понад десять років.
До двадцять другого року мені вистачало е, своїх двох собак і то, що мені давали друзі, е, собачники. Мені того вистачало. Я іноді купувала шерсть. От. А після двадцять другого, буквально, я не знаю, ну, за місяць я виробила все, що в мене було. Дівчата, собачники, грумери, е, почали до мене звертатися, чи мені треба. Я кажу, що, звичайно, мені завжди треба. От. І е, воно якось так закрутилося, що почали висилати мені е, вся Україна.
Ольга каже, що вироби з собачої шерсті стають військовослужбовцям у пригоді.
От зараз якраз почала в'язати, бачите, оце пояс е, собачої шерсті. І е, бо якраз відправила недавно розвідникам, е, не дивлячись на те, що у нас літо, що нам тут тепло, але е, в лісі, е, в степах, там вночі є холодно.
За словами Ольги Міненко, з дві тисячі чотирнадцятого року вона з іншими волонтерами виготовила кілька тисяч виробів з собачої шерсті для військовослужбовців. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.